Урок української мови. Урок п'ятнадцятий, сторінка двадцять перша, розгорнемо наш зошит. Тема нашого уроку – алфавіт, повторення, число, дієслово, звукове значення букви «щ». Оксана Іваненко, Бурулька. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторимо алфавіт, дізнаємося, як змінюється дієслово, пригадаємо секрети букви «щ», а також прочитаємо уривок із твору Оксани Іваненко «Бурулька». Почнемо урок з чудової пісеньки «Алфавіт». Співаємо разом.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ща, знак м'який ю, я. Алфавітна вся сім'я.
Пісню заспівали, букви привітали. А пригадайте, скільки букв є в українському алфавіті? Їх тридцять три. А чому у нашій мові менше букв, ніж звуків? Так, тому що звуки можуть бути тверді і м'які, а позначаються лише однією буквою. Прочитаємо вірш Вадима Кривченка, який називається «Рідна мова». Він написав його моїм онучатам і таким, як вони. Читаємо разом з диктором.
Рідна мова. Вадим Крищенко. Моїм онучатам і таким, як вони. Пахнуть в мові яблунь віти і троянди, що в саду. Пахнуть в ній зима і літо, й рідний дім, що на виду. Та іще дубова пуща, рідна мова в нас пахуща. Придивись до неї знову. Наша мова кольорова. В мові синь, як у волошки, й колір соняшника в ній. Ще й кармінного є трошки, лише глянь і зрозумій. В ній звучать струмки весняні і пташок веселий спів. Музику відчуй в звучанні українських рідних слів.
Отака в нас рідна мова, і пісенна, й барвінкова, вишукана і проста, хай всім ляже на вуста. Для душі вона основа, українська рідна мова.
Ви уважно читали вірш, як ви вважаєте, до кого звертається автор? До чого він закликає? Він звертається до маленьких діточок і говорить, що вони повинні вивчати рідну мову. Для того, щоб мова жила, ми повинні розмовляти нею. Ну а тепер попрацюємо далі. Перегляньмо відеофрагмент. Увага на екран! Ви бачили, які годівнички можна зробити для того, аби нашим пташкам жилося вдобре? Розкажіть, уживаючи лише дієслова, як допомогти птахам узимку. Тільки дієслова зробити, насипати, повісити, додавати. Вірно, а пригадаємо, яку частину мови називають дієсловом. Дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію предметів і відповідає на питання, що робити, що зробити. Що ж вміють робити дієслова? Давайте пригадаємо пораду мудрої сови, прочитаємо вправу шість, перша зірочка, додавши пропущені слова.
Запам'ятай, дієслова змінюються за числами. В однині дієслово означає дію одного предмета. Сонечко що зробило? Пригріло. У множині дієслово означає дію двох і більше предметів. Зірки що зробили? Засяяли.
І так, повторимо ще раз. Дієслова змінюються за числами. В однині дієслово означає дію одного предмета. Сонечко що зробило? Пригріло. Дієслово пригріло означає дію одного предмета. У множині дієслово означає дію двох і більше предметів. Зірки що зробили? Засяяли. Зірки – це іменник, але вони, їх багато, що зробили? Вони засяяли. Засяяли – це дія двох і більше предметів. І так, що ж вміють робити дієслова? Дієслова змінюються за числами. Є однина і множина. Читає – читають, малює – малюють, пише – пишуть. Ось що роблять дієслова. А тепер виконаємо завдання сьоме. Зміни речення так, щоб дієслова і зв'язані з ними іменники стояли в множині. Хлопчик що? Хлопчик зробив годівничку. Це однина, у множині буде хлопчики зробили годівничку або годівнички. Горобець знайшов у ній зернята. Горобці знайшли у ній зернята. Коли ми говоримо про багато предметів. Синичка клює несолоне сало. Синичка одна, а коли це множина, то синички клюють несолоне сало. А тепер запишемо дієслова і іменники за зразком. Дивимося, хлопчик зробив, хлопчики зробили. Горобець знайшов, горобці знайшли. Горобець знайшов – це однина, горобці знайшли – множина. Синичка клює – однина, синички клюють – множина. Запишемо речення у зошиті. одинадцяте січня, класна робота. Пишемо під диктовку. Сипле сніг. Перше слово зазвичай з великої літери. Сипле сніг. Перевіряємо. Сипле сніг. Поставили крапочку, після крапочки знову з великої літери. Кущі біліють. Кущі біліють. Перевіряємо. Кущі біліють. Наступне речення. Звірі всі про весну мріють. Звірі Всі про весну мріють. Перевіряємо речення. Звірі всі про весну мріють. Наступне. Всі пташки чекають літа. Пишемо перше з великої. Всі пташки чекають літа. Перевіряємо. Всі пташки чекають літа. І останнє. Сонечка бажають діти. Після крапки пишемо знову з великої літери. Сонечка бажають діти. Перевіряємо. Сонечка бажають діти. Ми написали з вами декілька речень під диктовку. Перевіримо всі спочатку. Сипле сніг, кущі біліють, звірі всі про весну мріють, всі пташки чекають літа, сонечка бажають діти. Перевірте ще раз самостійно написані вами речення. Ну а ми продовжуємо далі працювати над темою уроку. Пригадайте, з'єднавши частини речення. У дієсловах на «ця» завжди пишемо знак м'якшення. І вимовляємо «ця» як «ця», дивляться. У дієсловах на «ся» знак м'якшення ніколи не пишемо. І вимовляємо «ся» як «ся», вернешся. Побудуємо звукову модель слова «мружиться». М – твердий приголосний, Р – твердий приголосний, У – голосний, Ж – твердий приголосний, И – голосний, Ц – один звук, Ц – подовжений м'який, А – голосний. У слові мружиться порахуємо кількість букв. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. А звуків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. дев'ять букв і сім звуків. Чому такий секрет? Тому що три букви Т, м'який знак і С позначають один подовжений приголосний Ц. А складів у слові три, тому що три голосних У, И, А. Працюємо далі. Прочитаємо уривок вірша Віри Браславець «Як звучать букви».
Ось ж, ч, ш, дж шиплячі. Звуків усього чотири. Буква «щ» два звуки зразу поселяє до квартири. Звуки ці шиплять відверто, їх за це не зневажають. Українці завжди твердо всі шиплячі вимовляють.
Про який секрет нагадала нам Віра Браславець? Буква «Щ» завжди позначає два звуки Ш і Ч. Вони є шиплячими, твердими. А які ще шиплячі звуки вам відомі? Ж, Ч, Ш, Дж. Цих шиплячих завжди чотири. Прочитаємо слова в завданні дванадцять, перша зірочка і виправимо, де потрібно, помилки в записі букви «Щ». Щирий – все правильно. Щасливий – все правильно. Піщаний – Ш, Ч, одна буква «Щ». Кущі – одна буква «Щ», Ш, Ч. Щит – правильно. Прощання – Ш, Ч, одна буква «Щ». Кращий – вірно. Щока – буква «Щ», паща – все вірно. І ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми повторили з вами алфавіт, дізналися про секрет дієслова. Дієслово, виявляється, вміє змінюватися за числами. Є однина і множина. А також пригадали секрет букви «Щ». Буква «Щ» завжди позначає два звуки «Ш» і «Ч».